Hello, everybody! Сьогодні їдемо в Dollar Tree. Dollar Tree – це найдешевший магазин, який можна знайти тут. Я не беру до уваги Goodwill і секонди інші, беремо просто магазин з новими речами. Раніше тут можна було купити все за долар, але ми цього не застали. Тут вже за долар 25 можна купити. Все, що завгодно. Починаючи від їжі, одягу, косметики, закінчуючи якимись інструментами до машини. Мені здається, що це аналог польського Пепко, тільки в Пепко було приємніше ходити. В Україні я не знаю, які аналоги магазинів. Підкажіть в коментарях, які в нас є магазини, де фіксована ціна і найдешевше, бо я не в курсах. Ми їздили за декораціями. О, тут, бачите, їжа ще є. І багато там в холодильниках молочка є. Їздили за декораціями до Хеллоуіну, накупили нас на 42 доляри. Раніше ми тут купували посуд. Мені здається, що це ідеальний магазин для тих, хто вперше приїжджає в Америку і треба скупитися дешево і сердито. Отак.